Блокувалася моя петиція про оголошення стану війни та блокується мене всюди у медіа. Бо оголошення стану війни – це не тільки процедурне питання, це власне те, чого боїться ця мафіозно-олігархічна шайка, а тому й маніпулюють людьми, що Україна не може оголошувати війну, аби заплутати. А оголошення стану війни – це зовсім не оголошення війни Росії. Україна ж не може оголошувати війну Росії, вона ж її не починала цієї війни. Оголошення стану війни – це, уважно собі занотуйте це, переорієнтація ставки Верховного Головнокомандувача, яка працює на оборону без уряду і депутатів. Цього ще я не говорив, ви це вперше чуєте, і цього вам ніхто не скаже. Це мобілізація ресурсів олігархів на захист країни. Це воєнні трибунали зі смертною карою для зрадників, аферистів, схематозників дерибану на крові. Всі депутати призовного віку стають кандидатами на мобілізацію до лав Збройних сил України. Це військовий режим для оборонної промисловості і ліквідація кошерних прокладок в закупівлі зброї. Це спеціальний воєнний стан на кордоні і інші. Це зміна формату позиції ООН і НАТО на користь України в обороні від ворога, визнання Росії державою-агресором, розрив політико-дипломатичних та економічних стосунків, введення секторальних санкцій, повна ізоляція Росії, засудження міжнародним трибуналом і фінішним – це сплата репарацій українцям за геноцид, яких станом на сьогодні не буде тільки по причині того, що коли оголошується стан війни, з того дня можна стягувати з Росії репарації. Тобто більше 5 місяців за цей період Буча, Ірпінь, за всі ці вбивства, геноцид Росія не буде сплачувати. Ви зараз дізнаєтеся чому, і ото вас дуже сильно шокує. І коли ворог напав, гинуть сотні тисяч українців. Згідно Конституції, в країні війна, як ви розумієте. Тепер розумієте, чому для інородної банди і у керівництві державою війни юридично немає. Тому, коли я 28 січня цього року прийшов під один з головних офісів ООН з плакатом, де написав «Зупиніть Третю світову війну», у мене у Фейсбуку ви можете то побачити, хто не бачив, думаю, всі бачили. Я попереджав про щось більше тоді, але вони тоді вирішили мене не чути. Тоді появлялася інформація на сайті і її зняли. Ця історія обов'язково повинна увійти у майбутньому до судового процесу у міжнародному трибуналі, щоб передусім притягнути до відповідальності й тих, хто свідомо допустив цю трагедію 21 століття у центрі Європи. Тому фіксуйте, товариство, собі цю інформацію і уважно слідкуйте за всіма процесами, щоб при любій нагоді показати все і вимагати справедливого покарання для всіх. Я всього встигнути не можу. Ми є разом, і я прошу вас діяти. А сьогодні не бійтеся говорити і поширювати мої слова.
Бо якщо страх керуватиме людьми, тоді вони перестануть бути вільними. Немає таких грошей у світі, якими можна купити гідність народу, і немає такої сили у світі, якою можна зламати волю народу. Запам'ятайте собі ці мої слова. Тому ви й бачили, як блокувалася моя петиція про оголошення стану війни та блокується мене всюди у медіа. Бо оголошення стану війни – це не тільки процедурне питання, це, власне, те, чого боїться ця мафіозно-олігархічна шайка. А тому й маніпулюють людьми, що Україна не може оголошувати війну, аби заплутати. А оголошення стану війни – це зовсім не оголошення війни Росії. Україна ж не може оголошувати війну Росії, вона ж її не починала.